Партія «Європейська солідарність» по Перемоги 71. Знаходилась у них 4 години. Роблю перевірку, хто тут працює і утримується за державний кошт. Один менеджер, жінка, свою зарплату вона не озвучила. Прийшов ще депутат Дмитрій Кирильчук, він також працює тут, сказав, що організовує заходи, з'явився о 5 годині, вже під кінець заходу, каже, я його організовував, теж не озвучив заробітну плату, скільки він отримує. Ще тут є 5 працівників. Хто вони, будемо з'ясовувати. На сайті НАЗК повинна партія територіальна здавати звіти щоквартальні. Вони в екселівському документі не вказали прізвища цих людей, не вказали, скільки вони отримують заробітної плати, а вказали посилання на сторінку Європейської солідарності. Скаргу в НАЗК я напишу, будемо розслідувати, а ви слідкуйте. Розслідування по ЄС.